Доброго раночку. Ще хочу вам кущик показати Седріка. Ось дивіться, такі довгенькі огірки. Вказують, що він букетного типу. З міжвузля йде не один огірок, а декілька огірків. Так воно і є. Тут гарно видно саме на цьому кущику. Ось так він йде. Компактний, акуратний, без пропусків. Повно вже огірочків. Ой, заліз. Ось такий красунчик Седрік. Ранній. Підходить і для теплиць, і для відкритого ґрунту. Універсальне його використання від салатів до квашення, на всі види заготовок. Гарно виглядає він. Я думаю, що для свіжого ринку буде прекрасний. Ось такий Седрік. Самозапильний. Не потрібно, щоб його хтось запилював. Огірочки ростуть. Спочатку огірочок, потім уже так видно квіточку. Хоч бджілки вже й працюють, але огірочки ростуть без них.